Всім привіт! Мене звати Ростік, мені 17 років. Вчуся в Київській школі економіці на програмі "Економіка Великої Данії" або Economics and Big Data. От, хочу сказати про мої перші враження від університету. Завжди мене мама попереджала про те, що перший курс в університеті — це непросте випробування, тому що після шкільного комфортного життя, після того 10-11 класу, там, де ти майже не вчився, а готувався до екзаменів, війти в те середовище, де ти по-справжньому вчишся, по-справжньому розвиваєш себе, так і середовище Київська школа економіки, нелегко. Але розумієш, що воно того вартує, розумієш, що місце, в яке ти потрапив, переповнене можливостями, ідеями, цікавими людьми. І розумієш, що треба змінювати себе, розумієш, що ну, от просто що воно того вартує. От, тому враження позитивне, не дивлячись на те, що я можу десь там казати про те, що ой, боже, дедлайни горять, блін, типу, куди я потрапив. Не дивлячись, що я там кажу, я все рівно у глибині своєї душі розумію, що воно того вартує, мені воно справді цікаво. Просто от вчусь на своїх помилках, стараюсь бути краще і краще з кожним днем. От, тому отакі от перші враження.